Так, в наявності бюджетний такий Nokia 1.3, ціна 1450, такий по стану, мікророз'ємчик, маленький такий телефончик, зручний в руці. По екрану зараз покажу ось такий тут. По екранчику нюансів немає ніяких серйозних коцок чи царапок. Так, ось якраз інформація про телефон Nokia 1.3. Що там у нас? Дві сім-карти. 11 Android, до речі, досить непоганий Android ще стоїть новенький. Пам'ять телефону 16 ГБ. В комплекті йде зарядний шнурочок мікро та сам пристрій. Працює телефончик досить непогано, прикольний такий корпус. Ціна 1450. Є різні варіанти також. Кому цікаво будь-яка яка модель, пишіть мені у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, пишіть коменти, ставимо лайки. Все відправляю новою поштою.